Доброго дня, шановні учні, батьки та вчителі! Завершується вже третій навчальний рік, який проходить під час воєнного стану. Такий непростий, але дуже насичений. Хочу нагадати, що під час дії воєнного стану тривалість навчального року встановлює Кабінет міністрів України. Так, постановою від двадцять восьмого липня двадцять третього року номер сімсот вісімдесят два визначено, що цьогоріч навчальний рік триватиме з першого вересня двадцять третього року до двадцять восьмого червня двадцять четвертого року. Разом з тим, автономія закладів освіти дає можливість кожному закладу самостійно обирати структуру і тривалість навчального року. Традиційно в нашій області навчальний рік завершується у закладах загальної середньої освіти останнім дзвоником. дев'яносто відсотків закладів освіти в області його проведуть тридцять першого травня. Цьогоріч в області буде понад двадцять одна тисяча випускників. Це тринадцять з половиною тисяч дев'ятикласників та майже вісім тисяч одинадцятикласників. Запевняю вас, що усі випускники дев'ятих-одинадцятих класів вчасно отримують документи про освіту. Це також стосується учнів з числа В П О та учнів, які зараз навчаються за межами України. Загалом свідоцтво отримують двадцять одна з половиною тисяча випускників. Золотою медаллю планується нагородити шістсот вісімдесят та срібною сто сорок п'ять одинадцятикласників. Документи про закінчення дев'ятого класу отримують одна тисяча шість випускників. Хочеться озвучити головні питання освітянської галузі, які щоденно вирішуються освітянами області спільно з органами державної влади, місцевого самоврядування, громадськістю, спонсорами та батьками. Першочерговим питанням було і є впродовж року це створення безпечних умов. На даний час облаштовано одна тисяча триста чотири укриття різного типу, чим збільшено кількість захисних споруд у всіх закладах освіти з двадцяти семи відсотків до дев'яноста трьох відсотків. В області також реалізується урядовий проект створення класів безпеки. На даний час відкрито сто сімдесят п'ять класів безпеки в закладах освіти області. Щодня на мапі Житомирщини з'являються нові островки безпеки. Різними формами дошкільної освіти в області охоплено більше тридцяти трьох тисяч дітей, що становить дев'яносто дев'ять і два десятих відсотка від загальної кількості дітей трьох-шестирічного віку та сто відсотків дітей п'ятирічного віку. Відкрито новозбудований модульний дитячий садочок в Овруцькій громаді. Він побудований Естонією, нашим партнером у відбудові України. У сфері загальносередньої освіти триває робота над впровадженням профільної освіти, створенням ефективної мережі ліцеїв. Слід зазначити, що у дитячих садках та закладах загальної середньої освіти навчається більше ніж чотири тисячі дітей з числа В П О.
Також на особливому контролі питання освіти дітей з особливими освітніми потребами. У дві тисячі двадцять четвертому році на інклюзивному навчанні перебуває тисяча сімсот дев'ятнадцять дітей з особливими освітніми потребами у закладах загальної середньої освіти. Відповідно до індивідуальних особливостей, кожен учень з особливими освітніми потребами навчається за індивідуальною програмою. В області функціонує двадцять вісім інклюзивно-ресурсних центрів, які своїми послугами охоплюють шістдесят шість територіальних громад. В області забезпечується підвезення майже сімнадцяти тисяч учнів та двох з половиною тисяч педагогічних працівників, які проживають у сільській місцевості. Парк шкільних автобусів в області становить триста тридцять одну одиницю, сто дві з яких передано на потреби Збройних сил України. За підтримки міжнародних партнерів парк шкільних автобусів поповнено на двадцять дві одиниці. Ще п'ятнадцять шкільних автобусів придбані територіальними громадами за кошти місцевих бюджетів. Цього навчального року за рахунок коштів державної субвенції та співфінансування з місцевих бюджетів придбано двадцять вісім шкільних автобусів, з яких двадцять чотири спеціалізовані для підвезення маломобільних груп населення. На даний час здійснено відбір нових підручників для нової української школи. До першого вересня двадцять четвертого року підручники будуть доставлені у всі заклади освіти. Завершаючи навчальний рік, не можна сказати слова вдячності нашим міжнародним партнерам, таким як Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, благодійний фонд Lumos Foundation та інші, які впродовж року спрямовували свої кошти на будівництво закладів дошкільної освіти, будівництво та облаштування укриття, придбання обладнання, проведення заходів щодо збереження ментального здоров'я учнів тощо. Але незважаючи на непростий воєнний навчальний рік, сповнений тривог, переживань, втрат і перемог, пріоритетом для нас залишається здоров'я дітей. Департамент освіти і науки Житомирської обласної військової адміністрації має великий досвід в організації літнього відпочинку та оздоровлення дітей на базі закладів загальної середньої та позашкільної освіти. Так, за сприяння департаменту та підтримки органів місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять четвертому році у закладах освіти області будуть працювати чотириста дев'яносто п'ять таборів, в яких відпочине більше ніж тридцять тисяч учнів. З даної кількості дев'яносто шість таборів буде працювати з організацією двохразового харчування. триста дев'яносто дев'ять закладів освіти будуть функціонувати в режимі таборів організованого дозвілля дітей різного спрямування. Стартує літнє оздоровлення з першого червня у День захисту дітей. Для усіх дітей, які входять у літні канікули, прошу провести детальні інструктажі про правила поводження під час повітряної тривоги у місцях масового скупчення людей, на водоймах. Також уникати прогулянок лісом та відвідування інших місць, які можуть становити загрозу життю дітей.
Незабаром розпочнеться період останніх дзвоників та випускних вечорів. Наголошую на дотриманні усіх безпекових інструкцій під час проведення масових заходів у воєнний період. Особливу увагу прошу звернути на недопущення використання під час таких заходів різних феєрверків та вибухових пристроїв спецефектів. Також бажано уникати гучних святкувань цих заходів, враховуючи непрості умови нашого часу, та поважати Збройні Сили України за все те, що роблять вони щогодини для нас. Завершаючи двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік, ми вже готуємося до нового двадцять чотири двадцять п'ять навчального року. Чекаємо від Міністерства освіти і науки України рекомендаційних листів щодо часу та формату нового навчального року у закладах загальної середньої освіти. Можливо, він буде трохи перенесений, адаптований до економічного використання енергоресурсів, як вже рекомендує МОН України для закладів вищої освіти та фахової передвищої освіти, розпочати новий навчальний рік у першій половині серпня двадцять четвертого року. Активно йде процес зарахування дітей до першого класу. В кінці травня набір завершується. В області проживає майже десять тисяч дітей віком шість-сім років, які є потенційними першокласниками. Ми підраховуємо статистику і наразі вже скоро буде відомо, скільки заяв зарахування учнів подано батьками до перших класів, у тому числі батьками дітей з тимчасово окупованих територій. чотирнадцятого травня розпочалася основна сесія національного мультипредметного тесту, для участі в якій зареєструвалося понад дев'ять тисяч учасників. З міркувань безпеки ми не публікуємо графіки проведення ен ем те та інформації про те, де на території області відбудеться тестування. Область підготувалась до проведення ен ем те, відбулись наради за участю відповідних служб, промоніторені всі безпекові питання під час проходження ен ем те. У всіх пунктах відпрацьовано питання охорони, наявності інтернету, світла, альтернативних джерел електроенергії тощо. На завершення хочу побажати нашим випускникам успіхів у проходженні тестів ен ем те та подальшого вступу у виші, які ви оберете, а усім учням гарного відпочинку та надії на те, що новий навчальний рік розпочнеться святом першого дзвоника у мирній та незалежній Україні. Віримо у наші Збройні сили і нашу перемогу. Дякую.